Благодійний вечір на підтримку дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» ен ге у провів фонд «Покрова» на Тернопільщині. Всі охочі могли придбати лоти та допомогти нашим військовим.
Благодійний фонд «Покрова», він від самого першого дня війни підтримував Збройні Сили України, от, і далі продовжує підтримувати. То, що відбулося сьогодні, це, ну, ще раз нагадується про те, що в нас є війна. І війна не так далеко від нас, як інколи нам здається, а війна є поряд.
Відгукнулися ті, хто приїхали, скажімо так, безкоштовно, заради того, аби підтримати наших бійців. От, це рівенський гурт Енджі Крейда, це молодша співачка, це дует «Окрилені» Валерія і Вероніка Колісник. От. Ну і, звичайно, Володимир Вермінський. Дякую кожному з відвідувачів за цей донат, за те, що приймали участь в, в аукціоні.
На благодійному аукціоні представили кілька лотів.
Ми маємо чотири лоти. Це привезені бійцями з Серебрянського лісу такі скриньки для набоїв. Також маємо допомогу від тернопільських волонтерів. Це є годинник з гільзами, це є латунна гільза від сорок четвертої бригади. І також маємо унікальну книгу «Очі Маріуполя» з підписами.
Як кажуть військові, дуже важливо, аби кожен українець долучався до зборів та підтримки армії всіма способами, якими може, адже війна триває і про це не потрібно забувати.
Зараз якраз є падіння мотивації у суспільства, а ситуація на фронті складна і з часом стає ще складнішою. Тому зараз не просто дуже важливо підтримувати збори, а постійно і морально підтримувати військових. Це дуже важливо, тому що фронт завжди може швидко рухатись в сторону вашої домівки.
Люди, які придбали лоти, розповідають, що підтримують армію не вперше і робитимуть це й надалі.
Ми завжди практично не буває такого місяця, що ми щось не донатили, що ми, ну, це практично я особисто і купа, вся моя родина і вся, всі мої знайомі, яких я знаю.
Я дуже радий, що такий захід відбувся. Я вважаю, що в кожного громадяна є обов'язок завжди хоч якось, хоч невеличкою копійкою, але завжди підтримувати та допомогти нашому війську. Тому що ми сьогодні з споконвічним ворогом боремося і ми мусимо перемогти. Для того треба хлопців підтримати на фронті, має бути міцний тил, завжди має бути підтримка, хлопців все має бути. Я вважаю, що це саме головне.
Загалом на благодійному аукціоні та зі скриньок фонду «Покрова» вдалося зібрати сорок тисяч двісті шістнадцять гривень, а також сто вісім тисяч сімсот отримали з продажу квитків у день відкриття етнопарку «Агроленд». Всі виручені кошти спрямують на підтримку дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» ен ге у.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.